Доброго дня, шановні депутати, присутні. Відповідно до регламенту сільської ради сесію відкриває та веде сільський голова. В разі його відсутності, згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесію відкриває та веде секретар сільської ради. Відповідно до статей 45-46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано 41-шу позачергову сесію Оболонської сільської ради 8-го скликання. На пленарне засідання 41-ї позачергової сесії 8-го скликання зареєструвалося 12 депутатів. Про скликання 41-ї позачергової сесії Оболонської сільської ради 8-го скликання було повідомлено кожному депутату сільської ради особисто. Відповідно до вимог Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Ради, сесія правомочна, якщо присутні більше половини депутатів із загального складу Ради. Тож є всі підстави 41-шу позачергову сесію сільської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Немає заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Лічильна комісія у нас у повному складі. Прошу приступити До роботи. Шановні депутати, пропоную розглянути та затвердити на пленарному засіданні сесії порядок денний. У матеріалах у вас є порядок денний розміщений. Пропонується затвердити його пакетом. Нема заперечень?
Нема.
За основу. Хто за? Проти? Утримався. В ході підготовки до сесії розглянуто на засіданнях комісії питання. Прошу внести його в порядок денний про затвердження плану роботи Оболонської сільської ради на 2025 рік. Нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування до включення до порядку денного цього питання. Хто за? Проти? Утримався. Ставлю на голосування порядок денний 41-ї позачергової сесії Оболонської сільської ради 8-го скликання в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Пропонується регламент пленарного засідання 41-ї позачергової сесії Оболонської сільської ради. Пропонується надати для доповіді до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, для запитань до 1 хвилини. Пленарне засідання пропонується завершити за 1 годину.
Одного.
Є інші пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований регламент? Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників бюджету Оболонської сільської територіальної громади на 2025 рік. Питання розглядалося на засіданні комісії. Є доцільність його обговорення? Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Вакуленко, Головко,
За.
За.
Золотаренко, Костюк,
За.
За.
Кравченко, Махно, Мироненко, Мисюра, Міхно,
За. За. За.
За.
Нога, Сьомак за, Ярошенко.
За.
За.
Всього депутатів 12, за проголосувало 12, рішення прийнято. Наступний проект рішення про уповноважений орган з присвоєння адреси об'єкта будівництва, об'єкта нерухомого майна. Питання розглядалося на комісії. Є доцільність обговорення?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримались. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Вакуленко, Головко,
За.
За.
Золотаренко, Костюк,
За.
За.
Кравченко, Махно,
За.
За.
Мироненко, Мисюра, Міхно,
За. За.
За.
Нога, Сьомак за, Ярошенко.
За.
За.
Всього депутатів 12, за проголосувало 12, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу на списання з обліку основних засобів. Питання розглядалося на засіданні комісії. Є доцільність обговорення, озвучення?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримались? Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Вакуленко.
За.
Головко.
За.
Золотаренко.
За.
Костюк. Кравченко.
За.
Махно.
За.
Мироненко. Мисюра.
За.
Міхно.
За.
Нога.
За.
Сумак за Чутало.
Ярошенко.
Ярошенко.
За.
Всього депутатів 12, за проголосувало 12, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення із земель приватної власності ТОВ «Агріс». Питання розглядалося на засіданні комісії. Є доцільність обговорення, озвучення?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався. Переходимо до прийняття рішення в цілому шляхом поіменного голосування.
Вакуленко.
За.
Головко.
За.
Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Махно.
За.
Мироненко. Мисюра.
За.
Міхно.
За.
Нога.
За.
Сумак за. Ярошенко.
За.
Всього депутатів 12, за проголосувало 12, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження плану роботи Оболонської сільської ради на 2025 рік. Питання розглядалося на засіданнях комісій. На одній комісії громадська організація внесла пропозицію заслухати звіт директора Нижньосулинський. Одна комісія проголосувала за це, друга комісія проголосувала проти. Виношу на розгляд вас, депутати, рішення. Проголосуємо зараз за затвердження плану роботи Оболонської сільської ради на 2025 рік за основу. Голосуємо за основу. Хто за? Проти? Утримався. Зараз голосуємо за пропозицію внести питання інформації директора НПП Нижньосульський.
Що ми хочемо від нього почути?
Інформацію.
Та давайте голосувати.
Ну, якщо є питання, я відповім, бо ми вносимо,
У нас на території не одне підприємство, не одна організація. Чого ми тільки хочемо Нижньосульську слухати?
Ну, депутатів є питання, я можу пояснити, бо це наша пропозиція була, якщо з вашого дозволу.
Зараз Зараз хвилинку.
Він може нас проінформувати про роботу своєї організації ПП Нижньосульський. Так само, як інформує нас про роботу прокурор, як інформує про роботу поліція. Ми у план роботи прокурора, звіт прокурора і інформацію, вірніше, прокурора і інформацію дільничного не виносимо. Ми як хочемо їх заслухати, ми запрошуємо, вони звітують, хоча і по плану в них є звітування. Як депутати на це подивляться, вирішуйте самі.
Хай приїдь, послухаємо, що роблять, чим займаються. Ну, а чому ні? Вони ж ні разу, Свіколкін ні разу не приїжджав.
Може, хай
Є заступники.
розкажуть нам, як роблять.
Ні, хай приїжджають, хай послухають, що вони стільки хоч протоколів склав, стільки там державу коштів вернули.
Ну це іменно треба в план вводити. Роботу.
Це ж не до плану не касається.
Ну, при чому тут план до Свіколкіна, який не являється, ми йому не оплачуємо заробітну плату.
Ну так а при чому прокурор, при чому прокурор, при чому дільничний тоді?
Так його в плані нема.
Він на території, вони парк на нашій території.
Та яка різниця?
Дільничий же ж і прокурор зобов'язані, мабуть, по закону. Це вони
Тут мається на увазі, що дільничний прокурор, вони в план нас не внесли.
Ми в план не вносимо.
Ми план не вносимо.
Звіт, ні
У нас у плані в основному освіта, культура, медицина. Так же.
А це вже якщо,
ЦНАП,
якщо буде бачення депутатів і людей, якщо будуть звернення людей, ну я розумію, якщо будуть звернення людей, що хочуть заслухати, то ми можемо запросити. Не обов'язково план вводити.
Ні.
Ні. Ну а для чого це?
На любу комісію ви можете запросити будь-якого керівника, заслухати роботу керівника. На любу комісію.
Тим більше, що в нас громада, як кажуть, і не мала, і не велика, і в нас дуже багато підприємств, які є і частні, які є, і різного виду зайнятості. Ну правильно. Ну, чого ми будемо на цьому Свіколкіну заключати цю інформацію?
А чим аргументувала організація? Чого вони не хочуть заслухати?
Зараз надам. Нема депутатів, будь ласка.
Я поясню ситуацію, тому що <clears throat> дехто не розуміє, бо не читав регламент, закон про місцеве самоврядування, це касається депутата Міхно, робота комісії, пункт 6-7 закону України про місцеве самоврядування. Там написано, що маєте право заслухати інформацію про роботу любого керівника, установа якого знаходиться на території ОТГ. Маєте право, він вас повинен проінформувати по тих питаннях, які цікавлять. Кроме поліції, це зрозуміло, інша структура, прокурор, але ці люди інформують громаду. Анатолій Іванович правильно каже, що це людина Ця установа, адміністрація парку знаходиться у нас на території, працює. Багато питань виникає, це ж не просто так, захотілося комусь послухати. Багато питань у нас тут виникало по роботі парку. Правильно, Петро Анатолійович, керівник у нас ні разу не був, перед вашими ясними очима не стояв, ви йому питання не задавали. І це нормальна форма співпраці. Нема тут чогось такого, не треба шукати того, чого немає. А задати людині питання, прокурор тут стояв, де я стою, і так само відповідав на всі питання. І чоловік нормально поспілкувався, і хороше враження про прокурора залишилося, людина відверта, як влада для спілкування з громадою. До нього є довіра. А чого людина повинна ховатися, чого ви її ховаєте, не хочете послухати, коли є питання, дуже багато питань по роботу парку і зауваження, кримінальні справи заведені навіть. Ну, послухайте і все, але тепер, що стосується хочу, не хочу, нема такого в роботі влади. Є планування роботи, планування роботи комісії, планування роботи сільської ради, планування роботи виконкому, все робиться планово. А є позапланові питання, які вносяться. А ми сьогодні говоримо про план роботи, який складає на рік сільська рада. І це питання важливе, тому ми подали в порядку громадської ініціативи це питання для того, щоб воно було обов'язково, не за бажанням когось розглянути чи ні, але обов'язково було включено в план і було розглянуто. От я поясню ситуацію. Дякую.
Громадська рада хоче це. Хай вона на громадській раді засідає.
Ставлю питання про включення у порядок, у план роботи Оболонської сільської ради питання інформування директора МПП Нижньосульський. На голосування ставлю. Хто за? Считайте.
Так, хто за?
Хто за?
Три чоловіка.
Два, три.
Хто проти?
Утрималися. Ну, проти проголосували.
Скільки?
Утрималися нас троє. Раз, два, три, да?
Давайте ще раз. Людмила Миколаївна, ви проти?
Утрималися.
Давайте не так, давайте ми зараз зробимо, щоб було чесно для всіх.
За. За три.
Так, Вакуленко,
Утрималась.
Головко,
Проти.
Золотаренко,
Проти.
Костюк,
Проти.
Кравченко,
Проти.
Махно,
За.
Мироненко,
Да.
Мисюра,
Проти.
Міхно,
Проти.
Нога,
Проти.
Сьомак за. Ярошенко.
Утрималась.
Так.
Так, утрималося двоє, проти 7, за 3.
Алло.
За проголосувало 3, проти 7, утрималося 2. Де ж там протокол відмітимо? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження плану роботи Оболонської сільської ради за 2025 рік. В цілому. Хто за?
Тільки
Ой,
Тільки Оболонську цілому.
В цілому.
Це без змін зараз, правильно?
Без змін.
13 пунктами.
Без змін.
Мгм. Вакуленко.
За.
Головко. Вийшов, так?
Утримався.
План.
Це план.
Утримався. Утримався. Головко утримався. Золотаренко.
За.
Костюк.
За.
Кравченко.
За.
Махно.
За.
Мироненко.
За.
Мисюра. Міхно.
За.
Нога.
За.
Сьомак за. Ярошенко.
За.
Будь ласка.
За проголосувало 11 депутатів. Один утримався.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Винесемо його на слідуючу сесію.
Так.
Золотаренко. Золотаренко. Костюк.
Махно. За. Мироненко за. Михайло проти. Мітченко проти. Нога проти. Нога проти. Чумак за. Ярошенко утримався.
Питання, які виносилися на сесію, розглянути. Переходимо до різного. Хто з депутатів бажає виступити? Я хочу прокоментувати, чого голосували за рішення про невключення питання інформування директора Нижньосульської, із-за того, що на кожній комісії можете запросити кого хочете, любого керівника, послухати, дати рекомендацію, винести на сесію.
А можна питання?
Будь ласка.
Я прошу вибачення. Я прошу вибачення. Значить, я вам скажу, там є, ну, варто було б послухати би чоловіка.
Так запрошуйте на комісію.
Там, це ж ми тут сидимо. А отак, спілкуючись з людьми, там є дуже багато питань. Є дуже багато питання по збереженню природи тієї самої, що вони повинні його якось зробити, популяцію тих птахів, там, вони ж нічого не роблять, по суті не роблять. Чубарого лісу вже немає, бо тому що налетів, чи їх, може ж питання там про відстріл їх питання поставить. Дуже багато від населення, багато питань надходить.
Так на комісії.
Так запрошуйте на комісію, будь ласка. Ніхто, ніхто не каже, що
Там по поводу того, чужі їздять, нам не можна моторчика п'ятисильного завести, чужі 115-ми їздять. Питання до водної поліції, питання до цього.
Ви можете, я ж кажу, любого керівника запросити.
Місцевих щемлять, понімаєте? Місцевих жителів щемлять, хтось і вийде з спінінгом покидать. Оці приїжджають 115-ю пішов, тільки піна стала, вже він біля Липового. А воно ж то людям теж ж боляче.
Я не проти. Запрошуйте, запрошуйте.
Ні, це вирішили. Депутати рішили ж,
Так ви ж, Анатолій Іванович,
я Владимира так і донесу до місцевих жителів, скажу, Наталя Владимировна це категорично проти.
так ви чуєте, що на
Так ви ж не вислухали мене, ви не вислухали, ви ж далеко, а я спілкуюсь кожен день з ними спілкуюсь, є же питання.
Так ви на любу комісію можете запросити.
Анатолій Іванович.
Не вставите це у план.
Анатолій Іванович, ось послухайте хвилинку. Дивіться, це структура державна.
Ми не можемо її примусово керівника їхнього змусити
Я боюся когось. Ні ззаду, ні спереду.
Та при чому тут примусово? Просто запропонувати і
подавати звіт на сесії чи на цьому. В добровільному порядку можна направити правильно рекомендації комісії, щоб вони
Ми його в плану внесемо, а він не прийде. Значить, ми не
дав звіт.
ну не прийшов, то й не прийшов.
виконали свій, значить, ми не виконали свій план.
Ну ми ж, Ірина Михайловна, не прийшов, то й не прийшов. Це таке, це його право.
Ні, Анатолій Іванович, ну ви ж не чули.
Що?
Ну, так теоретично він же ж може, не прийшов і все, а в плані його немає.
Ми маємо право в будь-який час його викликати.
В добровільному порядку.
Ви комісія, ви багато маєте повноважень заслухати любого керівника.
Є, наприклад, питання у вас.
Любого.
Ви запропонували на комісію. Давайте на слідуючу комісію винесемо питання так і так зустрічі з цим Цвіколкіном, хай він під'їде і...
Не підійде, в нього заступники є, хай донесе, хай йому донесе.
Ну так це все рішаємо, ну це ж не план роботи на 2025 рік.
Так як сесії в нас транслюються, так само і транслюються і комісії, люди, що там можуть бачити, що тут можуть бачити. Давайте, хочете,
Михайло, рішили, значить рішили.
окремо питання винесемо це, запросимо, і хай він обговорить і розкаже. Є в депутатів які питання? Будь ласка, Павло.
Я продовжу цю тему. Я дуже не люблю, коли люди лукавлять, особливо коли люди обрані народом, і народ покладається на них, на їхню неупередженість і на те, що вони не свої інтереси, не свої амбіції будуть у першу чергу ставити, а інтереси народу, те, що я третій раз Анатолія Івановича згадую, от він займає позицію зараз як депутат. Він каже, у людей є питання. І це питання не рядового характеру, я вже ж сьогодні говорив про це. Не в комісії треба, три чоловіка слухають, а слухають усі депутати і присутні, і мають можливість, може, прийдуть з тих керівників люди і зададуть питання на сесії керівництва адміністрації.
Це була комісія проголосувала, чули.
Треба розуміти масштаб питання, чому він повинен бути включений.
Ну, должно бути план. Ну так а чого план?
Не треба лукавити, за руку тягти ніхто не буде керівника, він не зобов'язаний готуватися.
Зачем план? Просто на винесли на сесію.
Але ви маєте право запросити його, а потім про це прокоментувати, як ставиться цей керівник до влади місцевої, до думки депутатів, до проблем людей, висновки зробити по тому, як керівник яке рішення прийме.
Ну не план, я не виконала.
Оце буде правильно. І формат, і масштаб – це сесії, а не комісії. Комісія повинна розглянути, може, якісь попередні рекомендації винесе на сесію, пропозиції. Але питання це не рядового характеру, і воно висить у нас дуже багато років. І правильно, ми ні разу цю людину не чули. Ніхто його ж на допит не викликає, але почути людину, може, він сам має бажання прийти сюди і розказати, бо його робота – це робота з людьми, які тут проживають.
А ви це питання так опускаєте, як вроді це хтось таке, когось попитати, що там на базарі робиться, можете самі сходити узнати.
Ну це ж, Григорій Миколайович, пріоритети вашої громадської ради, розумієте?
Оце.
Як до мене, до депутата, то до мене ніхто із жителів місцевих не звертався, що ми хочемо, щоб Свіколкін приїхав на сесію і дав і розказав про свою пророблену роботу, що він повинен робити, що вони зробили за рік, чи за два, чи за три. Анатолій Іванович, до вас скільки людей звернулося? Ну, ви ось працювали рік, чого ви не звернулися на любу комісію і не сказали, що до мене люди звертаються, давайте запросимо.
Ну, що? До мене ось Наталя Володимирівна, я живу напроти магазина кожен день. Ось Анатолій Іванович, спитай не вкрито, спитай Маленка, спитай місцевих жителів.
А так Маленко ж там робить.
А ну, Анатолій Іванович, ти як мисливець, ти як оце, що воно, це там ті лелеки обсирають, воно те засихає, ті дерева засихають, ті питання.
Ну так давайте ініціюємо. Ну це ж... Так, а хто Свіколкін буде поливати?
Все, зрозуміли.
Ну хай громадська рада запросить, ми подивимося по відео, ми ж дивимося відео, репости слухаємо, як
Депутатів...
Наташа, ну я не буду, чуєш,
кажу.
Наталя Володимирівна, все.
я не буду брехати, я тобі кажу, як є. Є питання.
Припиняємо обговорення. Депутатів ще є кого? Які питання? Це питання переносимо на засідання наступної сесії. План роботи переносимо. У вас є час обговорити, подумати, і на слідуючу сесію ми його будемо виносити. Нема заперечень? На цьому пленарне засідання 41-ї позачергової сесії 8-го скликання Оболонської сільської ради оголошую закритим.
Дякую всім.